В околицях сирійських провінцій Алеппо та Ідліб двадцятидев'ятирічна Хеба Гадаа знешкоджує боєприпаси, що не розірвалися. Випускниця фізичного факультету, Хеба почала свою місію після особистої трагедії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її дев'ятирічний родич загинув через вибух снаряда, що раніше не розірвався. Останні три роки вона розповідала місцевим жителям про небезпеку бомб, що залишилися. А чотири місяці тому долучилася до команди, яка видаляє і знищує боєприпаси. Команда Хеби, що складається з трьох чоловіків і двох жінок, щомісяця знешкоджує від ста до двохсот різних видів боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів і мінометних мін. Їх роботу підтримує міжнародна неурядова організація The Halo Trust, яка спеціалізується на розмінуванні. Щоби підготуватися до небезпечної роботи, Хеба закінчила кілька курсів. Вона каже, що ця робота виходить за межі звичайної професії.
ومو عمل.
Це не робота, це гуманітарна місія. Я маю захищати свою сім'ю, людей навколо мене і тих, хто зараз повертається до своїх домівок. З кожним поверненням людини ми отримуємо повідомлення про нові снаряди. Добова кількість повідомлень величезна, і ми не встигаємо їх опрацьовувати.
За даними The Halo Trust і ООН, Сирія – одна з найбільш замінованих країн світу з мільйонами снарядів та мін, що не розірвалися, розкиданих по всій території. За оцінками, лише у дві тисячі двадцять четвертому році понад півтори тисячі осіб постраждало від вибухів. Водночас, попри припинення великомасштабних бойових дій, країна стикається з гуманітарною кризою, зруйнованою економікою та необхідністю відновлення.